Друзі, сьогодні ми вирушаємо в одне з найвеличніших археологічних відкриттів людства. Місце, де тисячі воїнів стоять нерухомо вже понад два тисячоліття. Вони не дихають, не говорять, але кожен із них має власне обличчя. Ми дізнаємося, як Цінь Шихуан мріяв про безсмертя, чому він збудував підземну імперію, як виготовляли глиняних воїнів. Не забудь підписатися на канал, поставити вподобайку та написати в коментарях, яка загадка історії цікавить тебе найбільше. Імператор Цінь Шихуанді, який об'єднав Китай у двісті двадцять першому році до нашої ери, відомий грандіозними проектами – від початку будівництва Великої Китайської стіни до створення власного мавзолею з теракотовою армією. Зійшовши на престол у тринадцятирічному віці, він негайно наказав будувати свою гробницю. Робота тривала десятиліттями. У похованні імператора мав знаходитися цілий підземний світ. Тисячі глиняних воїнів, колісниці, коні, музиканти, акробати, слуги та інші фігури, покликані супроводжувати і служити першому імператору в загробному житті. Теракотова армія стала величним вираженням могутності Цінь Шихуанді. Вважалося, що імператор у цьому прихованому підземному світі житиме вічно і правитиме далі. Відповідно до літописів, після смерті Цінь Шихуанді разом з ним було поховано живцем багатьох будівельників гробниці та наложниць, щоби ніхто не розкрив таємниць усипальниці, а імператор мав компанію в потойбіччі. Сам Цінь Шихуанді все життя був одержимий ідеєю безсмертя, шукав магічні еліксири, радився з алхіміками і навіть пив ртутні зілля в надії продовжити життя. Іронічно, це могло спричинити його смерть. Теракотова армія стала невід'ємною частиною цього прагнення до вічного панування. Тисячі майстерно виконаних воїнів повинні були охороняти імператора та підтримувати порядок його імперії у загробному світі. Теракотова армія пролежала під землею понад дві тисячі двісті років, аж доки у березні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року група селян, копаючи колодязь поблизу селища Сіянь у провінції Шеньсі, не натрапила на фрагменти глиняних фігур. двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року вважається днем офіційного відкриття. Були викопані перші фрагменти воїнів, про існування яких не збереглося жодних згадок у писемних джерелах. Відразу після знахідки на місце прибули археологи під керівництвом Чжао Канміна, які підтвердили, що це поховання доби династії Цінь. Розпочалося одне з найбільших археологічних досліджень двадцятого століття. Поступово було виявлено ціле підземне військо.
У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому — тисяча дев'ятсот сімдесят шостому роках розкрили три основні підземні структуровані ями, де й розміщувалося військо. Найбільша поховальна яма номер один площею приблизно чотирнадцять тисяч квадратних метрів була відкрита для відвідувачів першого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Там експонується перша і найбільша група воїнів, вишикуваних колонами, позаду яких розміщені бойові колісниці. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році були знайдені ями номер два та номер три. Друга виявила понад тисячу воїнів і приблизно дев'яносто дерев'яних колісниць. Її відкрили для публіки у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Яма номер три, ймовірно, виконувала роль командного пункту і була музеєфікована у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Нині дослідження тривають. За приблизно п'ятдесят років розкопок розкрито близько дві тисячі статуй воїнів, але за оцінками в трьох основних ямах може бути до восьми тисяч фігур. Проте сам центральний гробничий курган Цінь Шихуанді досі не розкрито, археологи остерігаються пошкодити унікальні розписи і можливі механізми. Тим більше, що аналіз ґрунту показав високий вміст ртуті в кургані. Вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році комплекс гробниці Цінь Шихуанді з теракотовою армією було занесено до списку світової спадщини UNESCO. На місці створено розлогий музейний заповідник площею приблизно п'ятдесят шість квадратних кілометрів. У дві тисячі десятому році музей воїнів та сам імператорський мавзолей об'єднали в єдиний комплекс – музей-меморіал імператора Цінь Шихуанді з парком Лішань. Теракотове військо налічує кілька основних родів та рангів – піхотинці, лучники, кавалеристи з кіньми, візничі бойових колісниць, а також офіцери різних рангів, аж до генералів. Фігури воїнів виконані в натуральну людську величину. Воїни різних рангів розрізняються позами, одягом, зачісками та виразом обличчя. У бойовому порядку вони розставлені так, як реальна армія того часу. Попереду загони піхоти і лучників, фланги і тил прикриті колісницями з кіннотою, а в центрі командний пункт. Цікаво, що серед тисяч знайдених скульптур не виявлено двох абсолютно однакових облич. Кожен воїн має індивідуальні риси, міміку та деталі, що, ймовірно, надавали армії ефект присутності справжнього війська. Сучасні дослідники за допомогою три де-сканування облич навіть дійшли висновку, що обличчя теракотових воїнів статистично відповідають рисам реальних етнічних груп Китаю того часу. Тобто скульптори могли моделювати їх з натури реальних людей.
Окрім піхоти, у складі армії є й технічні підрозділи. Всього розкопано понад сто тридцять бойових колісниць та близько шестисот глиняних коней для них. Усі фігури були розставлені у спеціальних підземних коридорах-склепах на глибині від чотирьох до восьми метрів та накриті дерев'яними перекриттями та шаром ґрунту для маскування. Входи були замуровані після поховання, і армія простояла під землею недоторканою більше двох тисячоліть, аж доки була випадково відкопана у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Кожен воїн тримав справжню зброю. При розкопках знайдено понад сорок тисяч одиниць бронзової зброї, мечі, списи, алебарди, арбалетні спускові механізми та стріли. Вся зброя була бойової якості, гостро заточена, деякі леза навіть вкриті захисним шаром оксидів. Дослідження показали, що ці мечі і списи ніколи не використовувалися в бою. Їх спеціально виготовили для поховання з армією, що ще більше підкреслює масштаб проекту. Створення багатотисячної теракотової армії приблизно третє століття до нашої ери стало феноменальним досягненням ремісничої майстерності та раннім прикладом масового виробництва. Археологи оцінюють, що до роботи могли бути залучені близько семисот тисяч робітників і ремісників з усієї імперії Цінь. Виявлено численні клейма та написи на деталях статуй, імена майстрів, наглядачів або номери цехів. Це дозволило дослідникам встановити, що виробництво було поділене між декількома бригадами, які виконували стандартизовані операції, подібно до конвеєра. Спочатку на місці готували глину. Місцевий жовтий суглинок змішували з дрібним піском та ретельно вимішували у великих чанах з водою, вибиваючи повітря, щоб глина була однорідною і без бульбашок. Потім глину витримували вологим у закритих ємностях до моменту ліплення. Кожна статуя виготовлялася частинами. Основний метод – техніка кільцевої намотки. Глину формували у вигляді довгих стрічок валиків і намотували шарами, поступово нарощуючи порожнистий тулуб фігури знизу до гори. Для стійкості спочатку ліпили масивні ступні на прямокутній підставці, а потім нарощували ноги і тулуб по приблизно десять сантиметрів за день, даючи нижнім шарам підсохнути, щоб уникнути деформації. Внутрішні порожнини постійно ущільнювали і вирівнювали дерев'яними паличками зсередини. Це робило стінки міцнішими і запобігало появі глибоких тріщин при усушці. Голови виготовляли окремо. Спочатку базова форма методом намотування, потім на ній виліплювали індивідуальні риси обличчя і зачіску. Тут вже використовували як додавання глини, так і вирізблення деталей після часткового підсихання. Завершальним етапом ліплення було сушіння. Фігури дуже повільно просушували в затінку, накриваючи вологою тканиною, щоб глина не тріскалася.
Висушені фігури опалювали в спеціальних печах. Археологи виявили залишки великих горнів прямо на території мавзолею, де могли одночасно випалювати кілька статуй. Кожен порожнистий воїн масою від ста п'ятдесяти до двохсот кілограмів обпалювався приблизно від шести до десяти годин при температурі близько дев'ятисот градусів. Теракотова армія мала чітко визначене призначення – служити імператору Цінь Шихуанді після його смерті. У традиціях давнього Китаю існувала практика ховати разом з правителями різноманітні речі і людей, які могли знадобитися їм у потойбічному світі. Кожен воїн, кінь, колісниця чи музикант – усе це повинно було гарантувати імператору продовження його влади і звичного життя в небесному царстві. Міфологічно теракотове військо символізувало порядок, встановлений імператором, і його контроль над силами хаосу навіть після смерті. Воїни охороняють його спокій і стримують злі духи, а присутність артистів і слуг забезпечує імператору комфорт та розваги. Цікаво, що археологічні дані підтверджують опис Сима Цяна про ртутні ріки в гробниці. Висока концентрація ртуті у ґрунті кургану свідчить, що всередині можуть бути великі кількості цієї речовини. Можливо, як і писав літописець, нею моделювали Янцзи і Хуанхе, аби імператор продовжив милуватися своїми володіннями. Теракотова армія Цінь Шихуанді залишається унікальним археологічним скарбом, що поєднує мистецтво, історію та міфологію. За кілька десятиліть досліджень вона розкрила чимало таємниць про давній Китай, від організації війська і ремісничих технологій до вірувань про безсмертя. Однак багато загадок, зокрема сам неторканий мавзолей імператора, ще чекають свого відкриття. Теракотові воїни продовжують стояти на варті імператора і одночасно на варті історії, дозволяючи нам все глибше пізнавати величезну спадщину китайської цивілізації. Сподіваюся, вам сподобалася ця подорож у глибину історії та загадок теракотової армії. Як вважаєте, чи варто відкривати саму гробницю Цінь Шихуана, ризикуючи втратити щось унікальне? Чи краще залишити її недоторканною? Напишіть свою думку в коментарях. Буде цікаво почитати ваші роздуми. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися цим відео з тими, кого надихає історія та нерозгадані таємниці минулого.